Уявіть собі місце, де час, здається, зупинився, де кожен крок наповнений історіями давнини, а кожен подих свіжістю природи. Річка, яка на другому місці по довжині в Україні. Це не Дніпро, це не море, це Дністер. Річка, яка приховує у своїх водах незлічені таємниці. Але, на жаль, на даний час, 24-го року, чомусь вода почала різко спадати. І спустилась наскільки сильно, що я, який проживаю неподалік від Дністра, кожного року буваю біля Дністра, я таких великих спусків води ще не бачив. І повірити не міг, що колись в такому місці, де ми з пацанами перепливали, зараз можна пройтись пішком. Знаю, що колись ця річка була досить маленька і через неї наші батьки могли перейти, навіть переїхати. У цьому відео спробуємо розібратись, куди поділась вода, розберемось, звідки бере початок річка та яка її довжина, і чому не можна, щоб вона пересохла повністю. Розберемось з її загадочною назвою, чому саме Дністер. Покажемо вам жахливі кадри пересохшої річки та історичні споруди, які приховувала річка Дністер, місце, до якого можна подорожувати за 0 гривень, но за дорогу прийдеться заплатити. Зараз, як спала вода, риби стало дуже багато в одному місці. Ми спробуємо порибачити. Тому ж, друзі, відкрийте для себе Дністер, і ви ніколи не забудете цю зустріч. Приготуйте чай та смаколики. Бажаю вам приємного перегляду. Ми поїхали. Відео получилось дуже цікаве. Дністер – одна з найбільших річок в Україні та Молдові, що бере свій початок у Карпатах та тече до Чорного моря. Ця річка багата на історію, культуру та природні краєвиди. Дністер починається в українських Карпатах на висоті понад 900 метрів над рівнем моря. Його довжина складається близько понад 1362 кілометра, і він протікає через територію України та Молдови. Також Дністер – популярне місце для туристів. Тут можна займатися рафтингом, кемпінгом, відвідувати історичні місця та насолоджуватись місцевою культурою. Дністровський каньйон є однією з найбільших природних пам'яток Європи. А назва річки Дністер має давнє походження і походить від іранського кореня Дністер. Вважається поєднання двох слів «дан» або «дон», що означає вода або річка, та «естер» або «істер», що означає швидкий. Таким чином, назва річки Дністер може бути перекладена як швидка річка. Якщо я щось не те сказав, поправте, будь ласка, в коментарях. Як я вже говорив, її довжина становить 1362 кілометра, а по території України проходить 705 кілометрів. А зараз спробуємо розібратись, чому пропала вода. Залив я відео в TikTok, запитав, як люди думають і хто, можливо, знає правду. Тому що я передивився в інтернеті дуже багато інформації, я не знайшов саме, чому пропала вода. Це було в той день. А зараз, коли я монтую відосик, я вже бачу, є інформація.
Давайте послухаємо, що кажуть з ящика.
Чинник – це посуха. Є цього року дійсно так.
Не буду вставляти повне відео, щоб не дали бан на авторське право. Він говорить, що посуха – це не основний чинник, типу ще спускають для збільшення електроенергії.
Беруся стверджувати, що в святих цілях вони ж хотіли, щоб населення не потерпало від відключень, розумієте? Не хотіли, щоб населення обурювалося, тому вони спрацьовували цю воду.
Так говорять по ящику, а зараз почитаємо коментарі, які писали мені в Тіктоці, де я дав запитання, чому пропала вода на думку простих людей. Було багато негативних коментарів, типу, що тобі до цього, ти взагалі хто такий? Дощ піде і все буде добре. Діло в підняття тарифу, потім буде все норм. Я теж склоняюсь до цієї думки. То брехня, зливають воду на голову. Коментарів було десь під 200, я вибрав плюс-мінус таке, що можна відповісти. На даний час, поки я монтую відео, офіційної інформації нема, чому це робилось. Тому нам залишиться тільки догадуватися. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. А далі ми будемо рибачити.
Колись отут ми постійно приїжджали, там машину, віддихали у минулому році. Я думаю, навіть якщо вода зливається для того, щоб дати більше мощності, тобто більше електроенергії, то цього максимум хватить на тиждень. Пригали з того камня. О! Корови випили. <laughs> Пацани! Я знаю, де вода ділася. Там корови п'ють. <laughs> Я дуже сильно хотів зняти відео, щоб тут стояла Audi. Того прийдеться підключити ще на монтаж. Отут ви зараз побачите Audi. <laughs> Зараз візьмемо інтерв'ю пацанчика. Він тут часто, мабуть, ловить рибу. Спитаємо йому, чому вода падає в Дністрі. Як думаєш, чому вода падає в Дністрі?
За таких що?
Ти думаєш?
Конечно.
Та їх треба дуже багато, щоб падала вода.
Та ні одного хватає.
В голові звучало лучше. Ти знаєш, що Дністер називається Дністер?
Знаю.
Чого?
Бо він Дністер. <laughs>
Бо він Дністер.
Ну, Дністер.
Де ти це чув?
У місного рибака спитав, чи він так називається. Він сказав, що це Дністер. Що колись тут був город, якесь село, його затопило, вони дні відмічували, і він Дністер.
Були люди, які відмічали дні, ну це давно, типа давно ще було. Відмічали дні паличками, поняв? Ставили там один день одна паличка, другий день друга, третя. Ну якось так считали дні. І потім, виходить, пішла вода, накрила, ну, стерла ті дні. Тобто їхні палички стерла, змила водою, і вони цей. То називається Дністер. А звідки ти це знаєш? Це що в школі кажуть?
Кажу, місний рибак розказав. Тут завжди ловив того року.
А от по Гуглу я читав, там взагалі не так пише. У мене є кадри, рік, можливо, трішки менше. Назад ми тут приходили, ловили рибу, тут шашличок жарили. Ця локація. Покажу туди зараз.
Це я не то, що кажу, що за рік спустилося, це спустилося, напевно, за 2 місяці десь. Фу. Ми спустилися трохи нижче. І тут така вонь. Страшне діло, каналізація, хуже каналізації. Просто ужас. Оце о жовте. Воняє страшно. Ну що, ми як прийшли, поставили були наш садок. І він був повністю в воді по палку. Хоча не як прийшли, а як ловили першу рибу. Тобто це було недавно. Зараз бачите вже скільки. І отой останній камінь був теж у воді. Що ти почувствував, коли тягнув цю щуку?
Чуть серце не стало. <laughs> Да.
Щуки? Ага, то це була твоя перша щука. Це жирно, я не очікував. Я дивлюся, закинув, витягнув, закинув, витягнув. Думаю, ну що він балується? Раз, тягне щуку. Я бігом знімати, а не вспів, він витягнув вже. Потім камера включилась.
Дністер – це не лише важлива водна артерія, а це й частина нашої історії та культури. Дбайливе ставлення до цієї річки допоможе зберегти її для майбутніх поколінь. Відвідайте Дністер, щоб відчути його велич та красу на власні очі. Дякую, що дивились. Не судіть строго, це перше відео, де я розповідаю про природу, про рибалку.
Да, капець ми довго йдемо. Змія! Зараз буде швидко. Не пужиться вже. А бензин по 20. <laughs> Ну що, вони забули воду вдома. Набрали і забули. У мене було чуть води, я попив, а їм не дав. Це було, звісно, жорстко. Я їм предлагаю <laughs> антифризу. <laughs> Не-не-не, не можна. Ми валим. Така у нас получилась природа.